Всім привіт! З вами Kra1te. Як би це дивно не звучало протягом всіх цих 3 років. І ви правильно мене зрозуміли, нашому з вами каналу виповнилося вже цілих 3 роки. І я хотів би подякувати вам, що ви весь цей час були разом зі мною, що ви дивилися, коментували, лайкали мої відео, стежили за тим, як мій канал покращується і тому подібне. Взагалі, перший рік ми намагаємося не згадувати, це таке темне минуле мого каналу, але за останні 2 роки, я думаю, я досить непогано виріс як контент-мейкер, як ютубер, не знаю, там геймер, в всяких відосиках, тому подібне. Я намагаюся знімати гарний контент, як мінімум якісний. За останній рік, точніше навіть за останні місяці, я досить сильно, як на мене, підтягнув звук відео, оформлення, сам монтаж, в мене з'явилося таке наче інтро анімоване. Взагалом я просто намагаюся робити якісний контент протягом всього цього часу. І дякую, що ви за цим слідкуєте, що ви коментуєте, лайкаєте і тому подібне. Я записую це відео без сценарію, як і всі інші подібні привітання. Мені здається, так воно звучить більш живо і не як під фонограму, сценарій. Коротше, звучить воно більш натурально, як на мене. Загалом просто хотів поділитися тим, що я радий, що ви у мене є, що в мене є цей канал, що за цей час я досяг якого-ніякого успіху. Правда, є деякі падіння, десь аудиторія відписується, десь я на досить довго зникаю з каналу, але не без цього, я така ж людина, як і ви, в мене теж є справи, мені теж хочеться відпочивати, в мене теж є проблеми. Ну, і через це я іноді зникаю з каналу, хоча мені цього і не дуже хочеться. Мені подобається дивитися на ваші коментарі, читати їх, коментувати разом з вами, відповідати вам. Знаєте, є відчуття, що я роблю все це не просто так, не задарма, як то кажуть. Ну і за це відчуття, звісно ж, я хочу подякувати вам. Кожен раз, коли я бачу якісь ваші коментарі, іноді такі величезні, де розписуються прям, як вам відос зайшов, мені на душі дуже тепло. Загалом, просто хочу вас привітати з тим, що каналу вже виповнилося цілих 3 роки. Цілих 3 роки я сиджу, тусуюсь тут з вами на Ютубі і створюю собі ім'я Kra1te, як ніяк. Навіть в якихось вузьких кругах, там де-не-де, в коментарях під іншими відосами інших людей, інших ютуберів, дуже-дуже рідко, але іноді хтось мене згадує. І знаєте, це значить, що я вже до чогось дійшов, десь відомий в дуже вузьких кругах, але тим не менш я хочу продовжувати і збільшувати все це. І, звісно, я це буду робити. Я хоч і розумію, що в мене є багато падінь, але менше взльотів, але тим не менш, я все одно буду це робити надалі, з вірою в те, що колись-небудь мене помітять більше людей, і наша велика сім'я стане більшою. Не знаю, чи буде все це звучати якось крінжово, все, що я тут кажу. Я просто сиджу перед мікрофоном і ділюсь своїми думками. Я думаю, що це не те, щоб дуже багатьом було б цікаво слухати, але тим не менш я вирішив це записати, поділитися з вами такими трішечки думками щодо мого YouTube каналу. Щодо планів на майбутнє, він буде рости і надалі. Я буду намагатися знімати не те, щоб дуже часто відео, навряд чи швидкість зросте, але от якість, я думаю, буде потроху-потроху зростати. Я в найближчому майбутньому також планую собі оновити мікрофон, купити трошечки більш крутий, наворочений, щоб звук відео був ще більш якісний. На жаль, залізо я собі ніяк покращити зараз не можу, нема в мене можливості купити комп'ютер, бо, якщо хто не знав, весь мій канал створений на ноутбуці, хоч і потужному, але все одно ноутбуці. І це накладає деякі обмеження. Але, тим не менш, я знаходжу способи все це обходити і все одно робити контент якісним. Якщо у вас є якісь думки, як можна покращити канал, можете їх написати в коментарях, я обов'язково все прочитаю. Якщо це справді якась гарна ідея, я її прислухаюсь до неї, використаю. Якщо ж це просто аби написати, ну, все одно можете написати, чому б ні, я завжди не проти з вами поспілкуватися. Я думаю, що на цьому ми зараз закінчимо. Немає в мене більше якихось думок, які можна було б сказати. Просто хочу вас привітати з днем народження каналу. Дякую, що ви зі мною. Я вас всіх дуже сильно люблю. І мирного неба вам над головою. Ну і, як завжди, з вами був Kra1te. І всім пока.